Вітаю! Сьогодні розповім вам про дуже цікавий електромобіль з Піднебесної. Впевнений, що даний електрокар вперше представлений в Україні, і ми готові вам розповісти про нього на нашому YouTube каналі. Молода марка Shenlan представила ринку другу модель електричний паркетник Shenlan S7 у минулому році. Одразу зазначу, що компанія Changan створила дочірню марку Shenlan ще у 2022 році. Для ринків Європи та Північної Америки вона використовує іншу назву – це Deepal. Дизайн екстер'єру цього кросовера нагадує всім нам відомий Lamborghini Urus. Передня частина автомобіля має гострий спортивний погляд, а підкреслює його бампер з великими повітрозабірниками та оптикою у вигляді трьох пелюсток. Безрамні вікна підкреслюють його купеобразний вигляд кузова. Спортивний задній спойлер зі стоп-сигналом та красивий лайтбар на всю ширину автомобіля. Довжина електрокросовера 4 метри 75 см, ширина 1 метр 93 см та висота 1 метр 62 см, а колісна база 2 метри 90 см. Базові колісні диски 19, як опція маємо 20 диски. Електромобіль побудований на модульній платформі EPA1 з пружинною підвіскою. Дана версія має потужність 160 кВт годин або 218 кінських. При цьому об'єм батареї 80 кВт годин. Дальність ходу на одній зарядці 620 км по циклу CLTC.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені?
Інтер'єр салону стильний та лаконічний, центральна консоль з підлокітником та функцією бездротової зарядки. Торпедо виконано у двох плавних лініях, на якій розташований центральний монітор діагоналлю 15,6 дюйма. Панель приладів відсутня, тому що вся необхідна інформація відображається на проекційний дисплей та у куточку центрального монітора. Також увагу привертають дверні карти з частковим продовженням торпеди, в які вбудовані звукові динаміки марки Deepal та дизайнерські блоки клавіш. В цьому автомобілі маємо круту опцію – суперрозумний електромобіль. Сюди входить сидіння Zero Gravity з регулюванням в 14 напрямках та масажем. Дане крісло має вбудований пас безпеки, щоб пасажир під час руху мав змогу спокійно відпочивати. А також хочу сказати, автомобіль має підігрів та вентиляцію передніх сидінь та підігрів керма. Ну що ж, підсумуємо. Маємо дизайнерський класний автомобіль з хорошим запасом ходу, з великим набором опцій за відносно невелику ціну. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!